Дорога Ірочко, дорога колего, я щиро вітаю тебе з днем народження і хочу побажати довгого, щасливого путі, творчого і життєвого, здоров'я. Я познайомилася на одній з передач телевізійних з твоєю мамою. Я її ніколи не забуду. Вона любить тебе ніжно, ніжно. І ця любов світиться в її прекрасних очах. Нехай ці очі довго-довго дивляться на тебе з такою любов'ю, яку я побачила в них.
Шановна Ірина, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі творчого натхнення, ще великих-великих творчих злетів, щоб тебе всі люблять, щоб тебе всі любили, так як люблю тебе я <laughs> і поважаю. Або й більше ще набагато. От, щоб діточки всі наші були здорові, сміялися, посміхалися, були завжди задоволені і жили в мирі. Вітаю тебе з святом!
Дорога моя кумася, знову прийшло 6 квітня, знову вся країна, всі близькі, рідні, друзі вітають тебе з днем народження. Важко собі уявити наш вітчизняний шоу-бізнес без тебе, його би, напевно, просто не було. Мені хочеться, щоб ти завжди залишалася такою, писала пісні, писала музику, закохувалася в чоловіків, щоб вони так само завжди тебе любили, і ти завжди залишалася тим, ким ти є, самою Іриною Білик. Люблю тебе, кумася.